Співробітники Служби безпеки України викрили завідувача кафедри, якого підозрюють в систематичному вимаганні хабарів за відсутність студентів на практичних заняттях. За даними слідства, за 300-500 доларів він гарантував можливість не відвідувати військову кафедру впродовж навчального семестру. Сума залежала від кількості пропущених занять. Крім того, за даними спецслужби, завідувач кафедри вимагав хабарі за позитивне складання іспиту під виглядом донатів на ЗСУ.
За оперативними даними, за один навчальний семестр завідувач отримував близько 10-15 тисяч доларів США. Внаслідок цього здобувачі вищої освіти не отримували в повному обсязі необхідні навички за відповідними військово-обліковими спеціальностями. Правоохоронці затримали хабарника на гарячому відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання неправомірної вигоди. Фігуранту справи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання йому міри запобіжного заходу.